Кожного дня все більш актуальним стає тема кризи малого бізнесу. Серед інформаційних та соціальних висновків є один, який чітко відображає лідерську позицію. Бізнес може існувати завжди. Найголовніше не як, а який. Але щоб прибуток не страждав, потрібно від початку його створення розробити правильну стратегію. Що потрібно людям? Як зробити товар доступним для всіх? Чим можна забезпечити стабільність прибутків? Найбільшу перспективу стабільності під час кризи має малий бізнес. Вигадуйте нові антикризові меню, змінюйте вектор реклами, шукайте альтернативні фінансові вклади. Головне бути оптимістами та професіоналами. Обираючи сферу своєї діяльності, головне продумати всі деталі, розробити план та докладати зусиль для його втілення, знайти свою фішку і реалізувати свої здорові творчі амбіції. Бажаю всім міцного здоров'я, швидкого виходу з кризи, нових ідей та їх реалізації.